Добрий день, мої любі малята! Сьогодні, в цей весняний день, я вам хочу розказати про художника й поета, якого знає кожен українець. Погляньте на цей портрет. Чи відома вам ця людина? Так, це портрет Тараса Григоровича Шевченка. Народився малий Тарас в одному маленькому українському селі. Тарас змалечку ріс допитливим хлопчиком, любив розповіді свого дідуся. Його цікавив навколишній світ. Ще малим хлопчиком залишився він без матері та батька. Важко жилося Тарасові без батьків. То худобу пас, то в пана виконував різну роботу. Не маючи ні батька, ні матері, почав Тарас вірші складати про людей і рідний край, рідну Україну малювати. Послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Про яку пору року говориться у вірші? Чому ви так вирішили? Так, важке життя прожив Тарас Григорович Шевченко. Був і пастухом, і малярем, і солдатом, але ні на хвилину не забував про рідну Україну. Писав і малював Шевченко про рідну природу, про Україну, про український народ і його тяжке життя. Український народ дуже любить свого поета, бо він усе життя хотів, щоб народ жив вільно і щасливо. У багатьох містах є пам'ятники Тарасу Шевченку.
Багато віршів Шевченка покладено на музику. З допомогою віршів Тараса Григоровича Шевченка можна мандрувати Україною. Спробуймо разом. І барвінком, і рутою, і рястом уквітчає весна землю, мов дівчину, в зеленому гаї. Про яку пору року писав поет у цьому вірші? Так, про весну. А які ж квіти згадуються у вірші? Барвінок, рута, ряст. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Що робив вітер з калиною та вербою? Як ви гадаєте, чиє гніздечко було на калині? Природою України милувалися, бо в рідному краї і серце співає, у рідному краї і небо безкрає. Дітки, про кого ми сьогодні говорили? Ким був Тарас Григорович Шевченко? Про що писав Тарас Григорович Шевченко? Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Серед інших країн лиш одна, дорога нам усім – Україна. До нових зустрічей, мої любі малята!